Трошки робота важко йде, кабелів багато, досить товсті. Значить, автоматичний вмикач на двісті п'ятдесят, дав я йому живлення вже. Живлення звідси, що на провода сто двадцятим прийшло живлення, відповідно шинки роз-, розгалуження на автоматичному вмикачі і тут так само. Бо накінечники досить, ну, був би контакт між ними. Ізолятори, напевно, треба ще доставити сюди на низ. Значить, живлення основне пішло на цей парогенератор раз. Далі у нас е- щит варочний, сто двадцять п'ятий автоматичний вмикач, тридцять п'ятий кабель. Живлення вже практично підготував, тільки тут посадити. Тепер потрібно болти взяти, підібрати, ну, трошки десятих і восьмих гвинтів взяти сюди. І далі в мене залишиться, тут буде сонячна станція, теж заживемо її на цей, на шинопровід цей. Здається, я шістнадцятку сюди рахував провід. І тут у нас, тут у нас якийсь теж пристрій, не пам'ятаю вже. Якийсь технологічний, коротше. Ну і тут ще в нас два споживача будуть. Теж живлення вже одним, напевно, дам і шиную. Тут, відповідно, нулі зберу П Е. І ця сторона фактично буде ніби готова. Ось, далі. А далі вже все решта, там всякі розетки, щити освітлення і тому подібне. Там багато, звісно, буде. Але поки технологію вже можна буквально пробувати запустити, якщо потрібно буде. Ну тут, відповідно, тут все. Ага, ще обов'язково трансформатор струму закоротити або, або під'єднати. Ну і, звичайно, все обжати тут ще. Тут ще дещо доробляв, ще на проводи, то не обжаті всі гвинти. Е, пристрій цей від грозозахисту теж встановити потрібно, його ще потрібно докупити, підібрати чотири плюс нуль чи три плюс нуль, поки ще не впевнений. Цей пристрій ми підберемо і десь, напевно, аж тут з самого низу під'єднаємо, щоб максимально мінімальний провід був у нас заземлення. Провідник там індукційна і складова якась є, щоб цього не було, відповідно, максимально близько його встановити потрібно. Не дуже зручно буде оглядати його, але його оглядати потрібно буквально або в кінці сезону, або після грози. Ну, в принципі, він тут буде досить нормально стане. Ось такі справи. Ну, тут у нас лоточок, тут сонячний інвертор буде. Він вже тут є.
Відповідно, ще кабель потрібно сюди завести на цей, на автоматичний вмикач. Да, лічильник я заживив, до речі, і фактично він е, в мене не А Б Ц. Хоча я там все правильно, правильно посадив з двох сторін, і сторону підстанції, і сторону генератора, там ідентично. І фактично я взяв А Б Ц як звідти, але вони реально там не А Б Ц. Потрібно, тут вже немає як пересаджу, пере, перекидати. Там на лініях живлення, на тих щитах я тоді перекину. Цей, ну і сфазую його відповідно. Щоб однаково було. Ну, хай краще буде А Б Ц, щоб відповідно все решта обладнання, яке, яке потребує А Б Ц. Відповідно, щоб не було ніяких помилок, щоб там потім кабелі не перекидати. А так всюди А Б Ц і все, все зрозуміло. Ну, ось такий етап.